Доброї ночі, мої любі. Забувся, що пан Сергій просив: знімайте, знімайте, каже мені, відео. Він так довго чекав, він бідний, боїться ж до мене телефонувати, вже його насварив. Кажу: пане Сергій, не телефонуйте постійно, бо ви займаєте мій час. По вашому котлові, пане Сергій, дивіться, вже тут трубочка варена, залишку накрутив. Дивіться, всередині, якого шва тут положив. Отакого шва. <laughs> Там добряче все проварено. Котел вже був опресований, тобто ми дали тиск. Ну, не ми, а Влад дав. І видно, бачимо трошки такі сліди корозії, але воно все буде чиститися. Це говорить про те, що він мильним розчином весь був мокрий, все перевірено. Все перевірено, дивимося, шовчики. Ого-го-го. Все тут гарненько, все красивенько. І от стільки дверей буде. Хто стільки дверей в вашому котлові буде, я не знаю. <laughs> Влад погодився таке робити. На такій стадії вже бачимо, зольничок готовий та готовий. Влад його так старається до ночі. Ото якраз ніч вже всі розійшлися, думаю, трошки зняти, бо вдень шумлять. Вже бачимо, дверцята заготовлені. Заготовки є на дверцята, не знаю, на всі, не на всі, на всі. Один, два, три, чотири, п'ять. Що десь він? А, там ще одні, шості. Заготовочки. Заготовочки на дверцята вже є зроблені. Ну, тут є, буде трошки погратися з навісами, з усім. Якось так, щоб ви знали. Надвірна. Надвірна, пан Василь, вашому другові бочечка доварюється. Вихода нестандартні 20 см. Бачимо, як лягає патон. Трошки швидше. Отак лягає патон електрод. Але щось ця зварочка, щось вона сильно відчуває мене напругу. Ото ввечері варять, їх, не знаю, нас обманули з тими вольтами. Вольт начебто сказали, що більше, а щось їх не побільшало в нас. Що за євростандарт? Отака. Отак воно вариться тут. О, зачиститься. Ще ці два виходи по 20 см. Буде більше утеплення, тому що буде стояти теплоакумулятор. Десь там в гаражі чи де там буде стояти, щоб більше утеплення. <clears throat> Ну і соточка котел. Теж бачимо, був опресований вже, сліди корозії. Від мильного розчину такі, все буде чиститися. Це говорить про те, що він перевірений вже під тиском. Перевірений під тиском. Тут трошки розмір дивимося, <clears throat> сороківочка, якраз в однаковому положенні лежить. Праворуч сороківочка, ліворуч соточка. <laughs> Ось так воно виглядає. Так виглядає. Ну теж вже на дверцяти, бачимо, Боря вже тут. Вже тут рамочки. Півавтоматиком прифаточки поробив по кругу всередині для підсилення. І тут підсилюється суцільним, бо де буде навіс. Крючок буде. Крючок. Отак воно робиться. Це сталося зашліфувати. Зашліфувати, ну як внутрішня частинка. О, це ж внутрішнє є, Борі, бачите? Це вже буде під утеплювач. Всередину вставляється. Ну, не під ці двері, бачимо, по довжині тут під 15 шнур. Вже Боря більше трошки зробив. Соточка в такому вже теж йде на фініш. На фініш, все на фініш. Все йде на фініш. Тут Боря півавтоматом поварив. Трошки тонші шви достатні. Йде до фініша справа. Ну, Іван і Андрій розслабилися, роблять собі вихідні незрозумілого походження. Місце займають. Треба з ним більш серйозно говорити. Роблять, роблять, але оце Влад, вже вони б робилися, робилися, Влад приїхав з об'єкта і бочки робив, і колектора робив, і ще їздив, і вже зробив, вже, ну, на такій самій стадії, коли людина працює. На жаль, його здоров'я немає. О, такими четвірочкою. Оцей шов проварений з внутрішньої сторони і з зовнішньої сторони. З двох сторін, тільки з тої сторони тонший шов, там тільки трієчку, електрон було. В принципі, те, що я хотів сказати, показав. Вже цей котел доробиться, вже якось знімемо огляд. Пан Сергій, радійте. Радійте, дочекалися ви. Дочекалися свого, добилися. Якраз хотіли, щоб Влад варив, якраз Влад варить. Якраз Влад варить. Далі, мабуть, Михайло буде наступний. Дуже просив, каже, щоб Влад варив. Хоча у нас, я ще раз покажу, дивіться, які шви Івана. Івана шви ідеальні. Ідеальні шви тут. Бачите, які шовчики. Ідеальні. У нас нема фірма Борса, щоб були погані шви. Тут немає поганих швів. Дивимося, як тут шовчики які, бачите. То, в принципі, по будь-якому котлові глянути тут не можна відрізнити. Не можна відрізнити на цей шов глянути чи на той шов. Відрізнити не можна. Бачите, ну тут може трошки була. А, тут трошки більше струм може був. Плюс-мінус, плюс-мінус шви аналогічні. Ну, Іван все одно трошки якби старається ще якісь такі дуже файні шовчики. Тут по шовчиках взагалі питань немає. Я вже забувся, куди це. Напевно, на борщів, да, на борщів. Треба їм бочечку буде робити вже. О, вже теж дверцята. Дивіться, однаково йдуть. Дивіться, там дверцята робляться, тут дверцята робляться. <laughs> Тут дверцята робляться і тут дверцята робляться. А, ще у нас інтрига. Приз від фірми. Хто перший зробить, Іван чи Андрій? До речі, дивіться, шви в Андрія. Аналогічне все. Все аналогічне. Шовчики тут. До шовчику, дивіться, які шви. Можна подивитися. До шовчику придертися. А ну, пробуйте придеріться. Мабуть, зараз Андрій вже пішли саме гарніші шви, саме більш старається. Дивіться, які гладенькі, рівненькі, рівномірненькі. Не скажеш, що десь нас якийсь хтось шов робить гірше, хтось краще. Але люди кажуть, ось я хочу, щоб Влад робив. Я не знаю. Я не знаю. І тут гарні теж шви. Там гарні шви, і тут гарні шви. Оце Владові шви. Ну, може, більш такі, як робот, він трошки варить. Бачите, так. Це електродом варено. Ну, правда, два проходи. Два проходи більше, як можливо, якісь рівномірніші, не знаю. Не знаю. А я вже постарів. Отакі шви в мене виходить. Гарніше вже не виходить. Вже в мене отаке тільки. <laughs> Все, не буду займати свого вашого часу, вже в мене нічка. Пишемо, коментуємо. Трошки терпіння, вже будуть ваші котли. Трошки ми не встигаємо, на жаль. Всім до побачення.